Валентина, партнер компанії New Life е, в статусі управляючий директор.
Голосніше.
Е, В компанії я вже три роки, четвертий рік. Я хочу розповісти вам е, про оцей чудодійний е, крем е, для вен. Е, В мене е, піс- пішла, я зробила У З Д, е, я зробила У З Д е, сосудів, е, сосудів кінцівок е, і сосудів е, головного мозку. О, оказалося, що в мене е, злиплися уже сосуди кінцівок. Е, Я вже ходить е, з трудом ходила, е, дуже підошви пекли, о, і тяжесті я не могла носити, так як я раніше працювала. Е, Коли я е, зв'язалася зі своїм спонсором, о, вона мені порекомендувала. Через время, через е, время е, продукти я пропивала еліксир е, для судин, е, там е, Ф З для судин, е, е, фою е, і багато різних е, венофлор. е. Але, але е, коли у мене е, відкрилася трофічна язва на нозі, о, ну ще видно, але вона буквально, буквально за десь півтори неділі, неділя, десь півтори неділі вона зажила від цієї мазі і сафора. Я снач- спочатку я мазала сафорою, о, вона підсихала, а потім мазь для вен.
Екстракт.
Моя трофічна язва зажила.
Екстракт. Екстракт софори.
Екстракт сафори. Да. Дякую за увагу.
Угу.